Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло на двадцять сім тисяч кілометрів. Авто є тепловий насос. Дуже гарна комплектація, матрична Full Led оптика з автовирізанням машини, камера заднього виду, датчики мертвих зон, тримання полоси, адаптивний круїз. Матрична Full Led оптика з автовирізанням машини, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, електронна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вихід на ю ес бі та АУКС, вибір режиму руху, функція E-Sound, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система AutoHold, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, підігрів лобового скла, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді диск, дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, АУКС, Wi-Fi, стан автомобіля, настройки є-менеджера, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, індикатор тиску в шинах, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, аптечка, компресор, піна для шин, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, на хорошій комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.